Всім привіт, підписники! Сьогодні ми граємо знову в GTA 5, це друга частина, як ми становимося мільйонером. Да, ви помните, це вже як я тут ходив ботом. Ну, вот так. Ну да, ви помните вже, я тут ходив, збирав гроші. І зараз так буде само. Ну, це відео, походу, буде саме скучним на моєму каналі. Ми просто вот будемо стояти вот чіт-коди. Да, ну можна хоча б подивитися, як багато. Можна хоча б подивитися, як машини тут їздять. О! Чекайте. Чекайте, забув вам це показати в прошлій частині. В старому випуску. Дивіться. І... Ну, ви знаєте, такий хрестик. Старі випуски. <laughs> Да. Так, стаємо вот так і водим. Да, це буде, конечно, довго. A few moments later. Two moments later. Я вже стою, вожу і вожу ці чіт-коди. Вже багато часу пройшло. Стій! Може, буду їхати і вводити чіт-код, щоб не було скучно. Ідейка. Надо тільки на мотоциклі. А вон мій мотик. Сідаємо. Ой. І поїхали! Так, я буду деколи. Ой, розігнались. Такої скорості. Так, зараз ще буде. Ой, блін. Камера. Ой. Чекайте. Хасояма. Хасояма. Сояма. Чекай, бляха. Ой, може, проїдемося по райончику. 8 Big Smoke, то есть OG Лога. Джейпі, Джейпі, давай, Джей, догоняй. Все, ми цього вбили, типу такий челік Фредді. Зараз хочу трохи постояти, тому що це важко, тому що їхати і робити чітко. Це дуже важко, підписники. Так що це, походу, підписники, буду робити дуже довго, тому що я вже мучу. Стоп. Там синій байк. За ним быстро, синій байк. Ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту-ру. Стави сервіс. Пунс, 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 прум, прум. Сюда? Да. Бобік, фас. Якщо це не синій, ми трохи перепутали. Да, це синій, синій. Быстро віддай. А ну, щоб не зірвався байк. На, чутка. Мій байк синій, я люблю. Ура. Він зломаний зараз. Нема проблем. Чекайте. Зараз встану, щоб було видно. От він так димиться. Водим хасоям і хасоям водим. І нема дима, він починився. Все. Нема проблем. <laughs> Нема проблем. Тепер поїхали.
Уи! Ой, головне, щоб не ступився. <coughs> Байк. Уй, на-на-на-на-на-на-на. <coughs> Щось скучно, ладно, давайте. Ладно, чітко.